Я чув, у тебе є інформація для мене. А, дідько.
Не марнуй мій час, нехаризматичний бовдуре, ти ніколи не звабиш мене.
На жаль, цього недостатньо, щоб переконати Шмерпл. Вона продовжує мовчати про діяльність чорної монети.
Я нічого не скажу. Я помічаю що-небудь у барі.
Роби кидок на розслідування.
Чиста одиниця. Круто.
Ти нічого не помічаєш. Ти знаєш тільки те, що вже було сказано, що Шмерпл явно самотня, дуже збуджена, можливо, до неї, ймовірно, вже давно не торкався чоловік. Якщо хочеш спокусити її, може, щось дізнаєшся.
Я зроблю це.
Ні, прошу.
З дороги, хлопчику. Я просякнутий харизмою.
Зроби перевірку на харизму.
19 плюс 12.
Так, 31 – це точно успіх. Покажи, як усе відбувається.
Ну, привіт, мій загадковий. Що такий відчайдух, як ти, робить у моїй скромній таверні?
Чорна монета.
Мені дуже шкода, але я не знаю, про що ти.
Більше інформації.
Ого, ти так красиво висловлюєшся. Але я не можу.
Просто зроби це.
Ну, я, може, й чула дещо про чорну монету, але я не можу розголошувати цю надважливу інформацію будь-кому.
Розкажи мені.
Чому я маю тобі розповідати, незнайомцю? А й справді, чому?
Він зробив гарний кидок, у нього 31. Це успіх.
Я дуже крутий.
Не знаю, що в тобі такого, тобто я насправді ніхріна не розумію, що в ньому такого, але в тобі є щось таке, можливо, твої очі.
Може бути.
А може, щось інше, але що б це не було, я відчуваю, що у тебе надзвичайна харизма. Це найгірша рольова гра, яку я коли-небудь бачила.
Просто жахлива.
Так, може, трохи більше конкретики, мій спітнілий, тобто суперкрутий і звабливий чоловіче.
Гаразд. Чорна монета.
О, добре, гаразд. Ого, ти змусив мене пригадати чорну монету. Твоя загадковість і неперевершена харизма переконала мене. Так. Я настільки зачарована тобою, що хочу розповісти цю делікатну і секретну інформацію, яку зазвичай ніколи б не розкрила.
Довбана підстава.
У цьому листі міститься цінна інформація про справи чорної монети. Але більше ти з мене нічого не витягнеш своїм срібним язичком.
Це дратує. Більше інформації.
Схоже, це все, що могло дати тобі зваблення. Якщо хтось із вас хоче спробувати залякування.
Я зроблю кидок на залякування. Чиста двадцятка.
Так, цього достатньо. Так?
Добре.
О, Боже! А, ні, прошу, не кривдь мене, я все розповім. А!